На Сіянській горі на шовковій траві там свята Пречиста спала, про свого синка гадку гадала. Приснився їй сон чудний пречудний, що її синка жиди на хрест розіп'яли, руки, ноги гвіздю прибивали, в ребра копінь били, в труну кров цю пускали, святу землицю перемішали, свята землиця здригнулась, місяць ся мінив, пекло се закрило, царство ся вдокрило. На синьому морі стала золота церковця, а в тій церковці три престоли. На першому хрестки, на другому книжки, на третьому Ісус Христос лежить, головоньку склонив, своїх п'ять ран творив. Підходять до нього Петро і Павло: «Ісусе наш любий, що ти тут ділаєш? За що за нас грішних муки потерпаєш?» «Петре, Павле, не питайте ви моєї муки. Беріть цей золотий хрест у руки, ідіть по всьому світу, наказуючи кривому, сліпому, благоумному: хто цю молитву виговорить в п'ятницю на пісника, в суботу до вмивання, в неділю на службу Божу, той би мав гріху, як у морі піску, тому Пан Біг відпустить на віки вічні. Амінь.